Доброго дня! шістнадцяте лютого. Знімаю, що зайці роблять з яблуками. Бачите, ось як вони їдять кору. Тут ця вона крайня, її взагалі їдять постійно. Бачите, це минулого року. Ну тут вона відросла добре, бачите? Це в минулому році поїли. Це в цьому році їдять. Ось як виглядає. Дуже велику шкоду приносять зайці. Щоб такого не було, треба чи картон, я бачив, беруть, чи беруть сітку. Зараз в інтернеті багато, я бачив, засобів. Тому можна замовити, ну, почитати, які з них дієві, обробити стовбур. Якщо у вас молодий саджанець і десь є зайці, як в мене, бачите, відкрите поле. Обов'язково обдумайте, ну, щоб зайці не їли, чи картоном закрити, сітку купіть, не знаю. Я колись в себе брав сало, мазав салом, теж добре працює. Ну, в мене, в мене, в мене зайці після сала не їли. Перевірено, тут яблука я коли їх мазав, там приходив за всю зиму, не наблюдав, що більше. Бачите, ось теж крайній саджанець, теж його поїли. Ось поїли, бачите, покажу вам. Це ось так шкодять зайці. Ну, треба брати чи сало, чи зараз бачу в інтернеті багато засобів є і пишуть дієві, почитайте які, виберіть. Ну, якщо молодий у вас і у вас небагато, картон, картон, сіточку, сіточкою і буде краса. Але обов'язково захистіть, тому що молоді саджанці, вони їх і можуть вбити навіть. Так, все, дякую за увагу. Захищайтесь від зайців.